Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися історією, яка сталася буквально кілька днів тому з моєю племінницею, яка перетинала кордон в сторону Польщі. Їй 14 років, вона їхала зі своєю мамою, і на кордоні їй сказали, що вона втратила статус Укр. Що вона робила, куди зверталася, сьогодні в цьому відео і чим це все закінчилось. Отже, моя племінниця Вероніка і її мама їхали в сторону Польщі для того, щоб продовжити навчання в польському навчальному закладі. В неї був зроблений статус Укр, в неї ще був діючий безвіз і тому її пропустили без проблем, але на кордоні сказали, що статус Укр вона втратила, хоча для цього підстав не було. Після того, як вони собі зробили песель Укр і встановили Дія.ПЛ, вони не виїжджали довше, ніж на 2-3 дні з Польщі. Чому так сталося, не знаю, якийсь збій, якийсь негаразд. Тут вони перетнули кордон і поїхали в Ужонд, щоб поцікавитись, що ж сталося, чому так. В Ужонді розвели руками і сказали, у вас все добре, чому Страж Гранічна вам скасувала статус Укр, вони не знають. Але подивилися паспорт, подивилися по базі, попросили їх заповнити певне освячення, що підтверджує їхні слова, тобто, що вони не брешуть, а за те, що вони брешуть, їм буде загрожувати там адміністративна чи кримінальна відповідальність, я вже там не уточняв. Вони підписали, сказали, що дійсно так, вони не брешуть, вони не перетнали кордон, вони не порушували правило 30 днів, і їм відновили статус Укр тим днем, коли вони звернулися в Ужонд. Тобто вийшли з Ужонда вже з обновленим свіжим статусом Укр. Це, до речі, такий випадок, який трапляється чим раз тим частіше. Дуже часто ви мені пишете, що ви не порушили правила 30 днів, а вам щось там не пропускають, вам щось говорять, що у вас втрачено статус і тому подібне. Тому це потрібно завжди, ще раз наголошую, завжди звертатися в Ужонд. Ужонд тими справами займається, особливо той, куди ви зверталися, щоб отримати песель Укр і Дія.ПЛ. Щодо тих людей, які перетинають кордон і перебувають за межами Польщі в Україні чи Шенген-зоні довше, ніж 30 днів. Є два випадки, коли вам можуть відновити цей статус, коли ви перелімітили тих 30 днів. Якщо ви виїжджаєте за межі Польщі, але це Шенген-зона, ну, всі європейські країни, які входять в Шенгенську зону, то вам відновлять цей статус без проблем. Звертайтеся в Ужонд і говорите, ну, мене не було там стільки-то днів, були такі там нюанси, будь ласка, відновіть мені мій статус. І це зробиться. Якщо ж ви виїжджаєте в Україну, і ви в Україні довше, ніж 30 днів, ви теж можете відновити статус Укр в Польщі, але це вже більш проблематичніше. Чому? Тому що по закону можна відновити статус Укр для людини, яка виїхала з Польщі і була довше, ніж 30 днів за межами Польщі, якщо вона знову втікає від війни, тобто на її території військові дії, окупація і тому подібне.
І це треба буде ще довести в Ужонді. Тобто виникнуть додаткові запитання, чому ж ви виїхали довше, ніж на 30 днів, чому ви порушили це правило, ага, ви з окупованої території, а у вас там зараз обстріли, добре, ми вам відновимо. Якщо ж це просто по своїх справах таких особистих і ви не встигли за 30 днів, то це може бути проблема і можуть не відновити цей статус UKR. І тоді ви підпадаєте під прості правила Шенгенської зони без віз. 90 днів і пішло-поїхало. Але ще раз наголошую, в будь-якому випадку треба пробувати звертатися в Ужонд, навіть якщо ви приїхали з України, не з окупованої території, не з-під обстрілів, ви перелімітили 30 днів і вас пропустили на кордоні, але ви знаєте, що ви були довше, ніж 30 днів і у вас така ситуація сталася, звертайтеся в Ужонд. Вони теж там дуже багато людей розуміючих і можуть вам допомогти і відновити цей статус. Можливо, ні, але ви тоді в тому випадку нічого не втрачаєте. Тобто звернутися завжди потрібно, є така можливість, тому я раджу всім це зробити. Друзі, ось такою історією, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас буде корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!